Воплі Відоплясова – легенда українського рок-н-ролу. Нашій команді пощастило потрапити на благодійний концерт В В у місті Гаага, а також поспілкуватися з фронтменом гурту, харизматичним Олегом Скрипкою.
І для початку розкажіть, будь ласка, ви дуже допомагаєте зараз Україні, нашим військовим. Чи можете ви розказати подробиці е, про вашу діяльність зараз в Україні?
Всі, всі концерти, які зараз відбуваються, вони благодійні, безумовно. І це, ну, я не виключення, виключення, це всі артисти так роблять. І правильно робимо, і результати ми, ми бачимо, що, що наші військові підтримані, вони відчувають цю підтримку і, в принципі, вони показують прекрасні результати. Концертів, в принципі, за кордоном більше зараз, ніж, ніж в Україні, хоча в Україні вони також є, вони також благодійні. Але я хочу сказати, що більшість коштів, звичайно, збирається за кордоном, тому що за кордоном є і фонди, які допомагають, і діаспора, ну, стара діаспора, які вже люди давно. І, в принципі, так сталося, ми, ну, якби це прикра, прикра така ситуація, що люди їдуть з України, і давно вони вже їдуть, але з іншого боку, багато людей вже осіли, і вони вже мають, якби, твердий ґрунт під, під ногами, і ці люди і приймали нову діаспору, і вся, і вся діаспора об'єдналася, і от така є допомога, і в співпраці, причому з меріями, з урядами, урядами країн, іде допомога, і в тому числі оцей концерт, він також так, так відбувається, і, і слава Богу, і ми вже там за півтори року, вже може і десь, ну, в тих е, заходах, яких ми приймали участь, десь там півтори мільйони євро воно зібрано. От і воно, воно йшло і не тільки на армію, а воно і йшло і на лікарні, і, і дітям, і, і переселенцям, і біженцям, там, по-різному. Але та допомога є, і я, в принципі, усвідомлюю, що це одна, одна тільки маленька крапелька із, ну, із тої величезної там, якби, сердечної допомоги, яка, від, яка йде від українців, від артистів, від, від усього суспільства.
Я дякую. Я думаю, це величезна крапля до того океану, який є допомоги зараз звідусіль. А можна ще запитати трошки детально про той концерт, що буде сьогодні в Гаазі, а, чому він присвячений, ну, тобто...
Справа в тому, що кілька років тому ми грали саме в цій залі в Гаазі, і це був тоді прекрасний концерт. Прекрасний концерт. І це, я не пам'ятаю, це, ну, може, там шістнадцятий-сімнадцятий рік був. І е, я якраз з маленькою промовою тут виступив, і вона була очевидна. Я, я казав, що е, нам приємно, що так е, Нас дуже добре тут приймають, і, і саме, і, а вдвічі приємніше, що тут саме тут буде відбуватися суд над Російською Федерацією.
Це так.
Я там тоді сказав, тоді сказав, і це підняло хвилю. Там всі ці Соловйови і тому подібне, вони це там все, все скаженіли, скаженіли. І, і потім навіть були провокації на українських, ну, псевдоукраїнських, скажімо, каналах в Україні. Мене запрошували журналісти, і вони піднімали цю хвилю, як ти міг сказати. І вони мені потім підтягували гетто, і тому, ну, все по кремлівських методичках. От, і я просто запам'ятав, тобто був класний концерт, і він от дав, дав такий резонанс. І, і ми сьогодні будемо грати концерт, і саме сьогодні ця Гаага вже починає дуже серйозно світити. Саме сьогодні починаються події і на фронті, і в Росії, дуже яскраві, блискавичні. І от, ну, наскільки цікаво, що от життя, історія, вона перегортає швидко сторінки свої на, на сьогоднішній день. І показово, показово. І тому я думаю, що атмосфера буде сьогодні ввечері дуже гаряча, дуже, дуже приємна. Тим паче, якщо тоді, ну, я розповідав про ці речі, а, ну, якби про, про солідарність українців, на сьогоднішній день у нас вже, ну, склалася така військова програма. Вже ми граємо військових пісень, і вони будуть звучати сьогодні. Я переконаний, що зала вся буде співати, співати з нами, тому що тоді ще була велика кількість росіян, які прийшли на концерт, або там фан-база велика у, у, у моїх пісень. Пісень серед росіян. Вони тоді прийшли на концерт, я не знаю, як сьогодні, на сьогодні, і вони ще тоді обурились, як ти міг, от ми прийшли на концерт, а як ви могли от проти Росії. Я кажу, я не проти Росії, я, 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 ну, я за, за правду. І от, і, ну, тобто я мав рацію в той раз. Тобто, то, ну, я думаю, що деякі все ж таки з тих людей, росіян, будуть сьогодні на концерті, вже таких слів не буде звучати, вже вони переосмислили всю, всю цю ситуацію, і весь світ вже переосмислив, і слава Богу, що і Голландія там двома руками за нами, вони нам допомагають. Ця країна одна з найперших, одна із найліпших серед наших союзників.
Так, я з вами погоджуюсь повністю. Дуже дякую. І наостанок, що б ви хотіли побажати сказати зараз українцям, що тимчасово перебувають тут в Нідерландах або десь в Європі, в Америці, неважливо. Що б ви, який меседж ви хотіли б їм передати?
Я хочу просто переказати сердечне, сердечне вітання всім українцям і незалежності, де ми зараз знаходимося, і в тому є об'єктивні причини, хтось в Україні лишився, хтось поїхав. Саме головне, що ми всі на сьогоднішній, на сьогоднішній день серцем об'єднані. У нас є одна мета – допомогти Україні допомогти нашим славним воякам. Ми чекаємо всі перемогу, все робимо для цього. І, і потім, коли буде перемога, всіх запрошую вертатися до України, відбудовувати Україну, але якщо ви вже там якось пустили коріння за кордоном, просто, просто лишайтеся українцями, будьте, будьте на зв'язку. І що саме головне, щоб ваші діти також пам'ятали, що вони українці, і вже дітям буде вирішувати, чи вони приїдуть в Україну, чи вони будуть просто допомагати Україні. От. А в принципі, в принципі, я за велику Україну, от як воно на сьогоднішній день і є. Ми нібито розпорошилися по всьому світу, і це нібито е, така прикра, прикра ситуація, але з іншого боку в цьому, в цьому є і великий позитив, що ми можемо об'єднатися і за кордоном в сучасному світі, допомагати одне одному. І якби головне, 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 щоб от ми перемогли, перемогли, і щоб ми співали пісень про кохання, про, про романтику, ну і там будемо в військовій нашій пісні вже так лірично, романтично співати. І слава Україні! Сердечні вам вітання, героям слава!
Душу тіло.